Всіх вітаю! У цьому відео одного завдання ми розглянемо лише перше завдання номера сто тридцять п'ять збірника першого варіанту, і тут будемо говорити про повні квадратні рівняння і про суму арифметичних коренів, яка дорівнює нулю. Що ми знаємо про арифметичний корінь? Те, що його значення не може бути меншим нуля, і те, що під коренем теж не може стояти число менше нуля. Тож у нас перший доданок невід'ємний і другий доданок у нас невід'ємний. А коли сума дорівнює нулю? Сума дорівнює нулю, коли ми додаємо числа протилежні. Чи можуть бути протилежними оці доданки? Ні, в жодному випадку, бо протилежні числа відрізняються один від одного знаком. А корені у нас одного знаку, вони завжди більші за нуль або дорівнюють нулю. То чи може взагалі це рівняння мати розв'язок? Звісно, може. Тоді, коли обидва ці доданки нулі, коли ми нуль додаємо до нуля, то в результаті отримаємо нуль. В інших випадках дане рівняння розв'язків не матиме. Якщо ми будемо додавати додатні числа, то і результат буде додатній. Тож наше рівняння розкладаємо знову на два рівняння. У нас повинен і перший підкореневий вираз дорівнювати нулю, і другий підкореневий вираз в той самий час повинен дорівнювати нулю. Зверніть увагу, коли ми працювали над номером сто тридцять чотири, у нас був добуток рівний нулю. І там достатньо було, щоб одне якесь рівняння, один якийсь множничок дорівнював нулю. Тут же, щоб сума двох коренів дорівнювала нулю, треба одночасне виконання ось цих умов. Коли ми працюємо над виконанням якихось завдань одночасно, ми говоримо про систему рівнянь. Тож, нам треба будуть спільні розв'язки цих двох рівнянь. Ці два рівняння ми розв'яжемо окремо одне від одного, а у відповідь виберемо їхні спільні корені. Попрацюйте, будь ласка, самостійно над розв'язанням цих рівнянь.
Рівняння розв'язані. Бачимо, в першому рівнянні є корінь два і в другому рівнянні є корінь два. Отже, при однозн... Отже, при одночасній рівності х під першим коренем і під другим коренем двійці, обидва ці корені перетворюються в нуль. І тільки тоді сума двох нулів дасть нам нуль в результаті. Отже, нуль. Тренуйтеся, успіхів вам, па-па!